О, привет, батька Бандера.
Оце я зайшов. Як то «Назад в минуле» такий фільм є, да? Тільки там є фільм «Назад в майбутнє»,
Но у тебя, смотрю, батька Бандера, ты знаешь, что...
а я потрапив до Радянського Союзу. Ну-ну, цікаво, давай.
Ну, что цікаво-то сразу. Ну, вот у тебя такой батька, все, ты его как, вообще возносишь, да?
Куди? Ну от, да, повісив на стіну портрет Героя України Степана Андрійовича.
А почему герой?
А він боровся за Україну, щоб Україна була незалежною, самостійною, соборною державою.
А почему он нарезал украинцев?
О, та ти шо?
За что? Ну, это история.
Слухай, розкажи, серйозно, не знав, не знав. От.
Ну, так это уже опубликованные это данные.
Давай прочитаємо разом.
В ЮНЕСКО, это, пожалуйста, данные ЮНЕСКО, конечно.
В ЮНЕСКО. В ЮНЕСКО. А що таке ЮНЕСКО?
Да.
Давай, от я прям навіть загуглю, що таке ЮНЕСКО.
А ЮНЕСКО — это мировая история.
Да, що це? ЮНЕСКО, давай зараз, що таке ЮНЕСКО, так. І де там шукати про Бандеру, от не підкажи мені.
Ну, так запишите Бандера.
Що Бандера написав?
Ну, история Бандеры.
Ну дивись, ЮНЕСКО – це Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. А де Бандеру шукати? Бандера, він не займався там наукою, культурою.
Ну, давай, давай.
Давай.
А ну, давай проще. Давай в Гугле забей Бандера.
Давай простіше. Ні, давай, от ти мені, давай конкретно, давай, ні, давай, давай не просто Бандера, давай не будемо не просто Бандера забивати, а конкретно, що ти читав про Бандеру, яку книгу, якого автора.
Давай, давай, вот просто. Давай в Гугле забей Бандеру.
Я прям буду конкретно шукати от джерело.
Ну, я просто биографию читал.
Біографію читав. Так.
Ну да.
Да. І що ви вичитали в біографії Бандери?
Ну, то, что он был бандитом первоначально, потом сидел в тюрьме у Гитлера, ну, это в Германии, то-то.
Та ви що? Та ви що? Гітлера. Угу. А за що ж його Гітлер посадив?
Да, то, что... А за противовоенную, как говорится, пропаганду против...
Ага, тобто Бандера був проти Гітлера.
А потом, подожди, а потом он его выпустил. Из-за чего?
Угу.
Для того, чтобы он своих братьев.
Значить, дивись, значить, Бандера був проти Гітлера, правильно?
А потом стал за.
А потім став за. А коли він став за? Точно не підкажеш дату?
А потому что когда его натянули, он стал сразу за.
А хто натягував?
А этот, немецкая Германия?
Прям ціла Німеччина натягувала Бандеру, да?
Ну, конечно. На силу сували.
Дуже цікаво.
Ну что ты батькаешь? Ну давай, вот забей, ну просто забей, это все везде всем известно.
Та ти знаєш, ну, ви стільки
Вы все, понимаешь, вот, понимаешь, такую хуйню несете.
Скабєївщину. О, прорвало, прорвало радянську людину, прорвало, не витримало.
Батька Бандеру.
Пішло на образи і пішло матюкатися.
Вы даже блогеры, вы такие, понимаешь, вот блогеры, вы такие,
Да, які ми блогери? Ми ничтожні, саме так.
вы реально.
Да, прекрасно.
Почему не? Потому что вы восхваляете человека, который убивал вашу родню.
Угу. Да. Угу. Угу. Ви знаєте, а чому тоді от моя рідня і всі решта українців вішали вдома портрети Степана Бандери? Якщо він.
Кто вешает? Кто вешает?
Люди, люди, українці.
Да
Да ні, правда.
ты
Чого ж ти матюкаєшся? Ні. Це правда.
Я не матюкаюсь, это литературное слово.
Уявляєш? Ні, це не літературна.
В Украине это у вас везде.
Вот, вішали, по-перше.
Вот где батька Бандеру.
По-друге, ну ладно, все, добре. Все, хорошо, давай, закінчили з Бандерою, все, все.
Да что ты мне, вот, понимаешь?
Скажи мені, а що це позаду тебе, що це висить таке? От позаду тебе це що таке висить?
История.
Ні, це висить якась червона ганчірка висить. Конкретно, що це позаду тебе висить?
Ты не видишь, что ли, флаг?
Флаг чого?
Где ты в каком году родился?
В 1976-му.
Ну вот видишь, это твоя страна, флаг твоей страны, когда ты родился.
Угу. Ні, я народився в Україні.
А ты не в Украине родился.
В Україні.
Ну это флаг Украины.
Ні. У нас інший прапор.
Да.
Ні.
Не пиликай, не пиликай.
Ні, неправда. Неправда.
Это общий флаг.
Ні, в Україні був свій.
Это... О, не пиликай.
Не треба. В Україні був свій, можеш відкрити знов таки Google, як ти каже, подивитися, який був в Україні прапор.
Почему ты пиздобол? И съезда было УСССР.
Ну так це ж народився в Україні.
Что ты мне рассказываешь-то?
А тепер розкажи мені, ти дуже розумна людина.
Вот почему вы пиликаете неправду-то, а?
Тихенько, тихенько. В якому році була створена от СССР, як ти кажеш? Коли вона була створена?
СССР в 30, если не ошибаюсь, в седьмом году.
Угу. В 37-му році був створений СССР. Правильно. А хто створив СССР?
Вопрос, давайте, а когда возникла Украина?
Ну, перша згадка 1187 рік. <laughs>
Ее основали, ее Ленин написал, что Украина существовать стала в 19 году.
Прекрасно. Так, получається, Україна в 9.
До этого ее не существовало. Ни в каких летописях ее не было.
Дивись. Ні, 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 звісно, ні.
Не надо мне гнать.
Ні, Іпатівська літопись, то ж не джерело. Я навіть з тобою не сперечаюсь.
Не надо врать.
Значить так.
Вот ты сейчас врешь себе и своим слушателям.
Значить, дивись.
Ты врешь.
Україна появилась. Я з тобою не сперечаюсь, хорошо.
Ты врешь. Украины вообще не было.
Не було, не було, не було. Значить, Україна появилась в 1919 році, правильно?
Благодаря Ленину.
Леніну, да, дякую, звісно, звісно, дякую.
Ленин основал Украину.
Скажи, будь ласка, а хто ну, українську мову зробив?
Конечно.
А у вас смесь. У вас смесь русский, польский, и там еще.
Угу.
У вас смесь бульдога с носорогом.
Дуже цікаво. Угу. Так, а хто зробив?
Понимаешь, у вас до хрена.
Хто, дивись, хто зробив українську мову, що от її розуміють там на всій території України?
Я тебе еще раз сказал. У вас с Польши пришли, то есть,
Так хто вигадав українську мову?
подожди, когда Екатерина, ой, вру, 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 не Екатерина там, когда было, получается, у поляков отжали землю, у вас были и поляки, русские, что виноват?
Хто? А хто віджав? Ну, хто віджав землю у поляків?
Русские.
Русські. Коли вони віджимали?
Ну не украинцы же, их не было, не существовало.
Та ж, ну їх же нема, ну їх же ж нема, ну, йолки-палки, це очевидно. В якому році русські?
А, ну давай, давай вот я тебе сейчас поговорю. Вот вы говорите, что даже Черное море ваше, да? Вы выкопали его.
Звісно, хто ж?
Помнишь, даже в истории у вас, в истории в учебниках украинцы выкопали море Черное.
В нас в історії, в підручнику, прекрасно. <clears throat> А може, давай знайдемо той підручник, прочитаємо разом. Ти ж читав такий, да, в ньому?
Что читал?
Ну, ти читав про це, відкривав книгу і читав, що українці викопали Чорне море, правда? Ти читав таке.
Почему это вы, блогеры говорят? Ваши блогеры?
А тобто ти такого ти не читав.
Я не читал, да что это?
Тю.
Нет, конечно. Это же бред.
А може вони тебе обманюють?
Ну, видимо, обманывают.
Обманюють, бачиш, що робиться. Так я запитав, коли русські в поляків Україну відвоювали?
Русские, поляки Украину что ж делали?
Ну ти кажеш, що русські відвоювали в поляків Україну.
Но полякам и завоевали эти территории.
Де? Де саме?
Правильно?
В якому році і де це було?
Ой, слушай, когда было польское это, как это называется-то? Ну ты же сам знаешь, ты же умный человек. Я сижу, простой босяк, вот простой босяк. Ты умный, начитанный человек. Ты сам знаешь, что когда было польское, как оно называется, забыл. Прости меня, Господи, не матерюсь. Поле Посполитое.
Поле Посполіте! Є!
Поле Посполитое.
<laughs> Поле Посполіте!
Но. Ну, что ты смеешься? У тебя вот даже вот смотри, вот,
Я стільки нового взнаю. Поле Посполіте, да.
ну, как,
Прямо, я розумію, ні, ти все правильно говориш. Якщо поляки, то вони жили в полі.
я нет, я неправильно сказал. Я просто говорю, не помню сейчас.
Ні, я кажу, ти все правильно говориш. Поляки жили в полі, і тому поле було посполіте, да. Ну, питань же нема, все вірно, молодець.
Ну, нет, ну что ты начинаешь передергиваться? Это была великая держава польская.
А чому поляки називають? Ну дивись, да, українці бо живуть у края, поляки бо живуть в полі, розумієш?
Польская.
Чехи бо весь час чухаються, ну це ж питань нема.
Ну, что ты передергиваешь? Вот что ты передергиваешь? Вот зачем ты передергиваешь, а? Вот, так понимаю, тебя зовут как Михаил Андрей Васильев.
<laughs> Саме так, Михайло Андрійович Васильєв, так, Васильєв.
Как тебя зовут-то? Вот как тебе обращаться?
Саме так. Степан Андрійович Бандера, до мене звертайся.
Ну, это не ты. Тебе далеко до него.
Ну, звісно, мені далеко до нього, але що мене не можуть так само звати?
Ты не... Да нет, ты...
Ну ладно.
Да нет, ты...
Значить, про Леніна, про Україну закінчили.
Давай.
А коли Росія появилась, скажи мені, хто її зробив?
Россия, тут, блядь, Россия всегда была.
Як завжди була? Як динозаври ходили, Росія була?
А украинцы уже, а динозавры ходили, украинцы
Ні, ми все, ми зрозуміли, що Україну Ленін придумав, все, не було України. Тепер питаю, коли ж Росія появилась?
не придумал, а дал ей,
Віддав їй, да. Все віддав. Разорив.
получается, как правильно-то?
Да. Так коли Росія появилась?
Россия, ну, телефон-то. Сейчас, подожди секунду, подожди секунду.
Так і телефон. Ти ж так маєш знати все.
Да нет, ты что, откуда я могу знать-то, мне уж полтинник, откуда я могу знать?
Тобі вже полтинник, а я виглядає, слухай, так от дуже молодо, таке розумне. Так коли от появилась Російська Федерація, давай, як держава?
Давай, давай.
Давай. Коли появилась Російська Федерація?
Ну ты забей в гугле.
Давай. Ні, я хочу від тебе почути. Ти ж такий розумний.
Да, блядь, я.
Ти ж мене звинувачиш, що я нічого не знаю. Давай, кажи мені, розказуй історію своєї держави.
Почему я тебе не говорю, что не знаешь? Ты очень умный человек.
Угу.
Ты такой хитрый.
Угу. Вона що? Простого Ємелю обєгорив? <laughs> Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. А слухай, добре, а скажи мені, як розшифровується СССР?
Не говори. А вот смотри, мы с тобой разговариваем. Ты разговариваешь на украинском, я разговариваю на русском, и мы друг друга понимаем. Мы с тобой братья так-то, по идее, да?
Ні. Ні. Як розшифровується СССР?
Как нет-то? Ну как нет?
Ну так. Як СССР розшифровується, скажи мені.
Ну как? СССР?
Так, СССР.
Союз Советских Социалистических Республик.
Нічого собі. А РСФСР, що це таке?
Российская Советская Республика Советских.
<laughs> Да.
Ну а ты скажи, мы с тобой, ну что ты обманываешь-то, а?
А чорт його знає, не знаю. А ну слухай, ти скажеш, тобі вже 50 років, ти ще ж.
Ну ты, что ты, вот почему ты обманываешь? Ты родился в СССР, ты родился в СССР.
Ні, я в Україні.
Да не пиликай.
В Україні я народився.
Ты был пионером, был.
Ну, блін, примусили, так, був.
Был.
На превеликий жаль, був, примусили.
Ну как это? Ты клятву давал пионерскую.
Клятву? Ну, давав, ну що тепер? Ну все, тепер же ж нема.
Конечно, давал. Что ты мне?
Нема тепер того Радянського Союзу.
Слухай, а от як?
Ну почему он есть?
Нема, ні. Все, закінчився.
Пионеры-то есть. Пионеры-то есть.
Ну, хіба в твоїй голові може щось там не тільки піонерія, може, яка ще й віснорія існує.
Почему? А это так и осталось ведь?
А от Радянського Союзу нема, все, закінчився він.
Нет, Советского Союза, конечно, нема.
Нема, нема, нема.
Нема. Жалко, жалко, что нема. Жалко.
А чого? От що тобі, за чим ти жалієш в Радянському Союзі? Розкажи мені.
А ты представляешь, мы приезжали друг к другу в гости, мы радовались.
О, та ти що?
Ты приезжал ко мне, ты приезжал ко мне на Урал, подожди, ты приезжал ко мне на Урал, и ты зарабатывал бешеные деньги.
А зараз хто не давав їздити? Ну, хорошо, а зараз хто не дає заробляти?
А теперь ты едешь в Европу, ты в Европу лижешь Европу.
А тобі яка Так це ж. Ти дивись, це ж навпаки тобі краще. Ти можеш піти і заробити великі гроші. В тебе нема конкуренції.
Почему ты езжай куда?
Так от ти тепер їдеш на Урал і заробляєш ті гроші.
Ты?
В тебе конкуренції нема.
Да почему? Просто мы всегда при вас.
Я кажу, тепер тобі, бач, в тебе конкуренції нема.
Сейчас приезжают из Таджикистана, Узбекистана, Киргизстана.
Таджикистан, дуже добре.
Оттуда сейчас едут. Вы не едете, потому что, ну, у вас как бы вот такая вот сейчас политика, у вас сейчас клоун при власти.
Да. Чому? Яка? Клоун.
Ну, что сделать, что?
Я зрозумів. Слухай, а скажи мені, да, а згідно якої статті Конституції він нелегітимний?
Нелегитимный президент. Ну, вы выбрали его?
Вибрали.
Так.
Так.
Сколько у него срок, когда закончился?
Не закінчився, бо війна йде, бо Росія напала.
Не ври. Не ври.
Росія ж напала, що це не ври?
Россия на вас не нападала.
Нападала. А хто обстрілює Україну?
Нет, не ври.
А ну розкажи мені.
А что ты обманываешь-то? Что ты обманываешь-то?
Дуже цікаво. А ну тепер скажи мені, хто Україну обстрілює?
У вас президент, когда срок закончился? У вашего клоуна когда кончился срок?
Я питаю, коли почали ви обстрілювати Україну? Хто обстрілює Україну?
Когда закончился срок у вашего нелегитимного президента?
Хто визначив, що він нелегітимний?
Ну, потому что у вас вся страна говорит, он нелегитимный.
Хто каже, яка країна? Ну покажи мені бігом.
Да ваше правительство говорит, он нелегитимный.
І хто каже в нашому уряді каже?
Его сменить хоть. Ты поверь мне, он через месяц его не будет.
Я тобі, звісно, вірю тобі, Ємелі, <laughs> не знаю, звідки ти, із Алапаєвська.
Через месяц не будет. Вы просто его смените.
Ну так це тебе ніяким чином не стосується. Я питаю, а для чого Росія напала на Україну?
Конечно, это меня не касается.
Да.
Но вы смените, потому что он нелегитимный. С ним нельзя.
Я кажу, для чого Росія напала на Україну?
Ой. Да чего напало-то?
Ну, для чого напала?
Куда напало? Ну ты скажи, куда напало?
Спочатку на Крим, потім на Донецьк, Луганськ.
А Крым это что? Это чей Крым?
Український. Ні.
Крым никогда не был украинским.
Ні. Як це не був? Був.
Никогда.
Був.
Открой, открой вот у себя.
Що відкрити? Я вже навіть взяв, що відкривати.
Открой и посмотри, когда был Крым украинским. Он был независимой республикой в составе Украины.
Не був він незалежною республікою.
Он был независимой республикой в составе Украины.
Ні. Ні, він був автономною.
Он никогда не был.
Автономной республикой.
Автономною був. В складі України.
Автономной. Независимой автономной республикой, но в составе Украины.
Ні.
Они
Ні. Ні. Ні, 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 ні. Ти помиляєшся.
отказались, отказались.
Ти помиляєшся, ти помиляєшся. Ні, він був Автономною республікою. І <laughs> як і Конституція Автономної Республіки Крим, пункт перший, можеш прочитати, що він є невід'ємною частиною України.
Но они отказались от Украины.
Ні. Росія напала.
А, подождите, там были военные действия.
Так.
Где?
Наприклад, в Бельбекі захоплювали військовий аеродром? Захоплювали. Кораблі українські військові захоплювали? Захоплювали. Парламент Крима захоплювали? Захоплювали.
Сколько жертв?
Неважливо, скільки жертв.
Сколько жертв?
Я тобі ще раз кажу, неважливо, скільки жертв.
Нету жертв.
Є. Загинули трьох людей наших українських.
Россию приняли.
Ні, Росія в пірді, Росію не приймали. Ну це жесть. Ну, Шаріков просто такий типовий Шаріков.
И начали строить.
Слухай, тихенько будь, яку ти книгу останню прочитав?
Слушай, подожди. Вот ты скажи, что вы построили за последние 10 лет в Украине? А вы не построили.
Літак збудували, який літати може, на відміну від вас, від Росії, яка жодного не зробила, блін.
Значит,
О.
вы не построили, у вас нет ни...
Нічого нема, то чого ти сюди лізеш? Сиди в своєму Радянському Союзі.
А мы к вам и не лезем.
Правильно, вот ви туди йдете курсом руського воєнного корабля. Слухай, нещастя, яку ти книгу останню прочитав?
Что у вас есть? Что вы построили? Хотя бы один завод, который построили не в СССР.
СССР, кажу, ти книгу яку останню прочитав?
У вас все заводы построены в СССР.
Неправда, не бреши. Заходиш, знаходиш GPT-чат, відкриваєш там безліч підприємств, які були відкриті при незалежній Україні. А от куди ділись російські, всякі там АЗЛК, потім завод, потім Іжевський мотоциклетний і так далі, ото все познищували.
Едете туда, рада, да?
Ти даш поїдемо. Ну це капець. Яка там книга? Це 100%. Ти книгу яку останню прочитала?
Вы едете.
Дивись, Рус, я твої вологі мрії про це, що там хто, як, що, з ким спить, тебе абсолютно не має стосуватись. Ти вперед подивись, хто тебе буде знову розважати на твій новий рік. Басков, Кіркоров, Пенкін і тому далі. Оті всі якраз от, що ти кажеш, хто кому де, куди, що дає. Я тебе запитав, яку ти книгу останню прочитала, чудо?
А что ты выключил звук-то?
Бо ти матюкаєшся дуже сильно.
Я тебя спрашиваю. Вот сейчас я спрашиваю.
Так.
Что у вас своего?
Я тебе запитав, яку ти книгу останню прочитав?
Что у тебя своего осталось в Украине?
Я тобі запитав, поставив питання, яку ти прочитав книгу.
Я не книгу прочитал, я тебе еще раз повторяю. У вас что своего осталось?
А, що ти прочитав там? Колобок ти прочитав, я не знаю, Ємеля Дурак ти прочитав.
Буратино.
Буратіно, правильно. А хто автор?
Автор? А я откуда знаю?
Ну, дійсно, просто так. Ляпнув Буратіно на тому і все, да? Ну, що ти, що ти?
Что у вас своего осталось? Вот почему ты не хочешь мне ответить, что как?
У нас все своє. Не хвилюйся. І літаки ми будували, і заводи будували. Купу всього було, і кораблі будували. І поки оце ви не знаєш, от дуже гарний от є такий твір в Булгакова. Називається «Собачье серце», там, де є професор Преображенський, знаєш, от і ти такий типовий персонаж, знаєш, звідти, Поліграф Поліграфич Шаріков, що тобі донести нічого неможливо в силу твого скудоумія. Ти розумієш? Ти починаєш мені тут ляпати, що Радянський Союз в 37-му році, Україна в 19-му році. Ти йди читай трошки. Ну ти ж ти мені перед зараз, знаєш, от повторюєш просто наративи тої Скабєєвої і того Соловйова. На цьому все. Тобі треба йти читати і вчитись, вчитись і читати, і слухати розумних людей. От. А я розумію, що ти набухалося, вдулося. Я не знаю, в тебе три класи освіти є? Скільки в тебе освіти? Скільки в тебе класів?
Ты мне скажи, пожалуйста, что
Ти скільки класів закінчив?
у вас есть?
Скільки ти класів закінчив освіти в тебе? Яка в тебе освіта?
Я закончил полное образование.
Повна освіта?
У нас полное образование.
Та да ти що?
11 лет.
11 років, 11 років що плюс?
Плюс
Ну, і ким ти вийшов?
11 лет учил.
Так, і з ким ти вивчився?
Вот теперь ты мне скажи, вот ты вот,
Ким ти вивчився? Що?
да что да?
Не матюкайся.
Ну как с тобой разговаривать? Вот
Ну, бо як з тобою розмовляти, якщо ти таке?
я тебе вопрос задал уже 20 раз.
Які? Яке ти мені питання?
Что вы построили?
Ну давай, ти знаєш, вмієш користуватись гуглом?
Что вы построили?
Тихенько будь.
Не ори, пожалуйста, а.
Не кричи.
Что вы построили?
Не кричи, а то зараз твоя Матрьона там прийде тобі по ушах проїздить. Тихенько будь. Так от, зачитую, в 25-му році тільки був збудований завод з виробництва бетонних з'єднань. Була відкрита нова лінія з виробництва ОСБ плит. Був відкритий завод для виробництва сухих будівельних сумішів в Івано-Франківській області. І тут от гортаєш, гортаєш, отут GPT-чат, і повно, повно, повно всього. А тепер от десь в мене був перелік. Чекай же, чекай же, з тобою зачепили. Які були підприємства на Росії закриті. О! Прекрасно. От якраз я його знайшов. Тепер слухай сюди.
Сюди слухай мене.
Это Европа строит заводы, деньги пытается отмыть, хуй.
Сюда. Сюда слухай. Сюда слухай. Да, зрозуміло. Зрозуміло. От добре, що ти нічого не будуєш. Скажи мені, для чого закрили завод АЗЛК «Москвич»?
Пойдем, мама наушники свои возьмет.
Кого закрыли?
А? Завод «Москвич» АЗЛК.
Дома,
Для чого закрили?
дома шкафчик.
А нахер он нужен?
Дійсно, нахрен не потрібен «Москвич» завод. Автомобіль робив, він ж не потрібен.
Ну, конечно.
О-хо-хо, хорошо живем, дуже гарно. Ремонт просто. <laughs> Я у мами називається, да.
Ну да.
А Іжевський мотоциклетний завод чому закрили?
Ну и чё? Ну не нужен.
Не потрібен. Ліпецький тракторний завод. Трактори не треба на Росії?
А они не нужны.
Не потрібні, дійсно. Алтайський тракторний завод. Ну, я розумію, дійсно, навіщо на Алтаї трактори?
Ну, конечно. Конечно.
Судобудівний завод «Авангард». Не треба в Петрозаводське?
Нет.
Ні, не треба. Для чого кораблі будувати?
Зачем?
Та, ну судоремонтний закривається, бо ж нема що кораблі збудувати.
То есть ты отмазываешься, да, от вопроса?
Радіозавод «Вега». Для чого ви закрили?
Ты от вопроса отмазываешься, да?
Я тобі ще раз кажу, для чого ви позакривали свої виробництва?
А ты не спрашивай. А подожди, ты смотришь, какие заводы закрыли, а
А чого це не питай? Да, я запитав, для чого ви закрили?
какие заводы
Бо ви нічого і не відкривали. Зрозуміло? Ладно, ти мене вже трохи притомив, нещастя. <laughs> От.
заводов умотаться.
Ти ж, тобі елементарне, останнє запитання. Коли День Конституції на Росії святкується?
12 числа и что?
Якого 12 числа? Місяця якого?
Ну, тебе волнует это?
Все, більш питань до тебе нема. Курсом руського воєнного корабля. Іди вчись.
Угу.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.